Добрий день, діти! В цьому відео ми навчимося створювати гру "Змійка". Принцип цієї гри полягає в тому, що змія рухається по сцені і намагається з'їсти певний фрукт. Коли вона торкається цього фрукта, рахунок змінюється, а змійка стає більшою. Її завдання – з'їсти якомога більше фруктів і не торкнутися країв сцени. А також я познайомлю вас в цій грі з принципом клонування в програмі Scratch. Тож почнемо. Видаляємо спрайт кота. І спочатку нам потрібно намалювати фон для гри. Натискаємо на ось цей значок "Обрати тло", "Намалювати". Ось у нас з'являється пусте тло, яке треба заповнити певним кольором і фігурою. Обираємо квадрат, шукаємо заповнення. Ми з вами зробимо градієнт. Натискаємо, наприклад, сюди і вибираємо один і другий колір. Вибираємо колір, наприклад, зелений, зелений, світло. І поміняємо на другий колір, у нас буде блакитний. Ось так. Давайте тепер проведемо квадрат по цій сцені. Ось такий фон виходить. Маємо його протягнути до низу по всіх сторонах, щоб не було видно пустих ділянок. Є. Тло готове. Переходимо тепер до наших спрайтів. Натискаємо код, додаємо спрайтів. Обрати спрайт, натискаємо. Виберемо якийсь фрукт, за яким змійка наша буде полювати.
Полуничка, наприклад. Додали спрайт. А тепер з вами намалюємо саму змійку. Малювати. Виберемо коло і колір заповнення без градієнта, наприклад, фіолетовий. І малюємо коло. Можемо трошки зменшити. Тепер намалюємо маленькі цяточки, як очі. Беремо пензлик, вибираємо колір чорний і товщина контуру, наприклад, 7 тут і ось тут. Виберемо також колір червоний, язичок це буде. Товщина контуру трохи більша, 10. Ось. Ми намалювали змійку. За допомогою кодів ми зробимо, щоб у змійки були клони, для того, щоб не малювати кожну частину змійки окремо. Код. Підпишемо наших спрайтів. Спрайт змійка ми підпишемо змійка. Спрайт полуничка підпишемо полуниця. Є. Тепер перейдемо до самої змійки, натискаємо на неї і кодуємо. Обираємо категорію події. Коли прапорець натиснуто, переміщуємо сюди. Також в категорії рух шукаємо блок перемістити в координати X, Y, переміщуємо нижче, вводимо значення x0 і y0, тобто змійка буде починати з центру екрану. 0 і ось тут 0.
Також ми створимо змінні. Переходимо в категорію змінні. Створити змінну. Перша це буде клон. У нас. Гаразд. Потім ще одну змінну створимо рахунок. Гаразд. І ще одну швидкість. І ось ці блоки надати клон значення 0 переміщуємо ось сюди нижче. Переміщуємо ось цей блок, такий самий, теж нижче, і ще один. Тут у нас клон, ми не міняємо, а ось тут стрілочка. Вибираємо рахунок. І на третьому блоці вибираємо швидкість. Для клона ми вибираємо значення 0.3. Для рахунку у нас так 0 і залишається. І надати швидкість значення 4. Тобто зі швидкістю 4 змійка буде рухатись по екрану. 4. Чудово. Обираємо категорію керування. Блок завжди. Ставимо нижче. Тепер нам потрібно, щоб ми керували нашою змійкою за допомогою клавіш праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Як це зробити? Обираємо блок «Якщо то». Їх нам потрібно 4. Тобто праворуч, ліворуч, вгору і вниз. 4 блоки «Якщо то». Додаємо ще нижче. Ось всередину циклу завжди ставимо нижче цього блоку ще один. Так само ще один. І ось сюди останній. Обираємо категорію датчики. Шукаємо клавішу натиснуту. В нашому випадку це пропуск, ми змінимо на ті, що нам потрібно. Клавішу перетягуємо ось сюди. Підсвічується у нас така форма. Переміщуємо сюди. Обираємо клавішу спочатку клавішу пропуск натиснуту, переміщуємо сюди. Обираємо стрілка вгору.
Так само ставимо ось в ці блоки, якщо то, клавішу ось сюди. Так само сюди. Ось так. Тут ми змінюємо на вниз, стрілка вгору у нас є, стрілка вниз, стрілка праворуч і стрілка ліворуч. Також нам потрібно задати певний напрямок нашої змійки. Коли вгору вона має рухатись, дивиться вгору, коли вниз – вниз і праворуч, ліворуч відповідно. Тож вибираємо категорію «Рух», вибираємо блок «Повернути в напрямку». Розміщуємо всередині циклу «Якщо то». Ставимо такі ж блоки для інших стрілок. Повернути в напрямку. Ставимо сюди, також сюди. Повернути в напрямку вгору в нас є така підказка вгору. Натискаємо на 90 і в нас циферблат є. Тобто вгору буде 0 значення. Повернути в напрямку, коли вниз, натискаємо і можемо вниз потягнути і побачимо, що це 180. Є. Праворуч так само натискаємо на значення. Праворуч у нас вже є 90. Так і стоїть. А ліворуч натискаємо мінус 90. Чудово. Переходимо до категорії «Рух», там де ми є зараз. Перемістити на 10 кроків. Переміщуємо ось в циклі завжди, але після якщо то. Розміщуємо ось тут. В категорії «Змінні» знаходимо швидкість. Ось. Ось ця швидкість переміщуємо сюди. Ось ці значки клон і швидкість ми можемо забрати з екрану, щоб їх не було видно. Швидкість забираємо, клон теж. І залишається у нас тільки рахунок, щоб рахувалися бали.
Тепер нам потрібно створити клон з змійки. Для цього також обираємо події, коли прапорець натиснуто, ставимо нижче. Обираємо категорію керування завжди. І в категорії керування є такий блок «Створити клон з мене». Переміщуємо всередину циклу завжди. Також, щоб було цікавіше, наша змійка буде змінювати колір. Тож, які блоки відповідають за вигляд? Ось ці. Вигляд. Шукаємо блок «Змінити ефект колір на 25». Ставимо сюди, в цей цикл. Тепер в категорії керування, коли я починаю як клон, знаходимо цей блок, він йде спочатку у нас. Далі обираємо так само керування, чекати певну кількість секунд, розміщуємо до цього блоку, з'єднуємо і в категорії змінні шукаємо клон і перетягуємо замість одиниці сюди. І потім в керуваннях знаходимо блок «Вилучити цей клон». Є. Давайте тепер подивимося, як працює гра. Прапорець. Ось наша змійка рухається, дивіться. Але вона не збільшується. І коли торкається полунички, рахунок не змінюється. Треба це зробити. Налаштуємо коди для полунички. Переходимо до полунички. Категорія події. Коли прапорець натиснуто. Категорія керування. Завжди.
І також тут, якщо то, обираємо, ставимо всередину циклу завжди. Датчики, торкається вказівник. Ми обираємо торкається змійки. Ось тут стрілочка, змійка. Переходимо в категорію змінні. Змінити рахунок на 1. Змінити. У нас тут клон, ми змінюємо на рахунок 1. І також змінити клон, ставимо всередину на 0.2. Є. І перейти у випадкова позиція. Категорія рух. Перейти до випадкова позиція. Ці блоки дозволяють нашій змійці збільшуватись і змінювати рахунок. Давайте поглянемо, як буде працювати тепер. Прапорець. О, торкнулось. Рахунок збільшився. Чудово. А тепер потрібно ще для змійки встановити коди. Коли вона буде торкатися країв сцени, гра буде закінчуватись. Переходимо до змійки і ось рухаємося донизу. Знаходимо пусте місце, щоб розміщувати блоки. Обираємо події, коли прапорець натиснуто, розміщуємо тут керування завжди, якщо то, всередину циклу ставимо. Далі датчики, торкається вказівник. Замість вказівника змінюємо на межа. І в категорії керування обираємо зупинити все. Розміщуємо всередині циклу. І тоді в нас буде гра закінчена, коли змійка буде торкатися меж.
Тож перевіримо, як працює гра. Натискаємо прапорець. Тож, любі дітки, створюйте таку гру та проводьте час цікаво і з користю. До нових зустрічей!